Як одужати від застуди?
Для лікування грипу та застуди смарт-мами застосовують Флавовір – смарт-засіб для смарт-мам.
Вітаю вас! Мене звати Бернацька Олена. Я практикуючий гінеколог та репродуктолог. У своїх попередніх відео я часто говорила про те, що необхідно регулярно проходити огляди в гінеколога. Але сьогодні я б хотіла поговорити про те, як зробити ці регулярні огляди більш легкими та комфортними для вас. Для цього відео я спеціально спілкувалася зі своїми подругами та знайомими жінками, щоб розпитати у них, що саме робить ці візити неприємними, некомфортними, чому вони їх відкладають. Коли приходити на огляд до гінеколога? Якщо ми говоримо про звичайний профілактичний огляд, то в цілому день циклу не має значення. Хоча краще не планувати візит саме на період менструації, оскільки ці кров'янисті виділення вони будуть заважати лікарю якісно провести огляд в дзеркалах, і самі кров'янисті виділення будуть заважати гістологу побачити клітини шийки матки на гістологічному зрізі. Якщо лікар під час огляду підозрює, наприклад, поліп ендометрію, а ви прийшли в другу фазу циклу, тоді він може попросити уже конкретно вас прийти на певний день, наприклад, 7-й, 12-й, це перша фаза циклу, коли поліп буде добре видно на УЗД. Тому що під час другої фази циклу ендометрій на ультразвуковому дослідженні виглядає дуже товстим, білісуватого відтінку, і його поліп просто складно роздивитися серед товщини ендометрію. Як часто потрібно приходити? Насправді, остаточну кількість візитів вирішить лікар залежно від вашого стану. Але якщо говорити про звичайний профілактичний огляд, бажано приходити раз на рік. За нашими сучасними рекомендаціями, онкоскринінг можна проводити раз на 3 роки. Але знову ж таки, це за умови, якщо ви попередньо приходили, здавали аналізи і у вас там все було добре. І тільки лікар може вам дозволити прийти через 3 роки, не ви самі це вирішуєте. Як правильно рахувати день менструального циклу? День менструального циклу визначається від першого дня кров'янистих виділень до наступного першого дня кров'янистих виділень. В середньому він триває 28-30 днів, але має свої проміжки, про них ми поговоримо трішки пізніше. Чому так важливо рахувати свій цикл правильно і чому гінеколог завжди задасть це питання першим? Тому що все наше здоров'я, весь наш стан підв'язаний під менструальний цикл.
під наші гормони, які виділяються в організмі. І лікар, коли буде вас оглядати в дзеркалах, мануально, коли буде робити УЗД, він буде очікувати бачити певні зміни відповідно до циклу. Якщо він цього не побачить, це буде у нього викликати певні запитання та складати іншу тактику вашого огляду або, можливо, лікування. Чи обов'язково робити косметичні процедури, наприклад, депіляцію, голитися перед візитом гінеколога? Насправді, відповідь на це запитання залежить тільки від вашого особистого комфорту. Повірте, гінекологу байдуже, зробили ви косметичні процедури чи ні, на огляд, на якість огляду це взагалі ніяк не впливає. І повірте, що на ставлення гінеколога до вас також. Чому гінеколог питає, яка була кількість статевих партнерів та чи живете статевим життям? Насправді досить часто виникають ситуації, коли після цього запитання жінкам стає ніяково. Але повірте, гінеколог запитує це не через особисту зацікавленість. Просто це інколи впливає на тактику ведення самого прийому, на дообстеження, на те, чи потрібно поговорити про певний вид контрацепції. Наведу приклад, щоб було більш зрозуміло. Якщо у пацієнтки при огляді, при аналізах виявлено вірус папіломи людини, а вона розповідає про те, що статевий партнер у неї змінився приблизно 3-4 місяці тому. Це дає нам можливість поспостерігати у жінки, як буде розвиватись вірус папіломна інфекція. Тому що молодий організм, як ми вже з вами обговорювали раніше, він має здатність подолати цю інфекцію в організмі. Тому поки що ми цю дівчинку можемо не чіпати і дати можливість її імунітету самому впоратися з цією інфекцією. Якщо у жінки, наприклад, є вірус-папіломна інфекція, але один статевий партнер, який тривало вже 3, 4, 5 років, то ми можемо думати про персистенцію вірусу і, можливо, лікар змінить свою тактику по відношенню до цієї пацієнтки і підбере більш активне спостереження або певне лікування. Що робити, якщо є запитання, але не знаєте, як їх правильно поставити? Насправді вам взагалі не потрібно на візиті думати про те, чи правильно ви ставите запитання. Запитуйте так, як розумієте, так, як відчуваєте. А гінеколог обов'язково вас скоригує і допоможе вам розібратися саме в тій ситуації, про яку ви хочете знати більше. Тому основне – це розслабитись і просто вільно говорити зі своїм лікарем. Що брати з собою на візит до гінеколога? Насправді, якщо у вас є якісь попередні аналізи, можливо, були раніше хірургічні втручання, обстеження, УЗД, беріть з собою все. Це допоможе лікарю скласти більш повну картину про ваше здоров'я. Він все перегляне, зрозуміє, що потрібно оновити, а що, в принципі, підходить по термінах і не потребує повторної здачі. В якому віці потрібно починати ходити на прийоми до гінеколога? Було б добре, якби мама привела дівчинку до гінеколога з періоду першої менструації.
Є дуже багато дитячих гінекологів, до яких можна відвести дитину. Якщо у вашому місті, наприклад, такого спеціаліста немає, можна піти до дорослого гінеколога і бути разом з дитиною на прийомі. Оскільки лікар пояснить самі основні моменти, як рахувати менструальний цикл, яка гігієна під час менструального циклу, що є нормою або є підозрою на патологію, коли обов'язково потрібно прийти на повторний прийом. Розвіє всі міфи, яких дуже зараз багато, щоб сприйнятливий підлітковий мозок на них не вівся, не сприймав їх і не боявся того, чого насправді немає.
Не злякаєш грипозвір. Мама має флавовір. Смарт батьки часу не гають. Флавовір в аптечці мають.
Флавовір – противірусний засіб проти грипу та ГРВІ, в тому числі пандемічних штамів, дозволений від народження.